Позбуваємося радянських звичок та надбань. Україна не святкуватиме День перемоги дев'ятого травня, як це робить Росія. Верховна Рада проголосувала за те, щоб восьмого травня в Україні відзначали День пам'яті та перемоги над нацизмом, і щоб ця дата була офіційним вихідним. Відповідне рішення нардепи ухвалили двадцять дев'ятого травня. За нього проголосували триста сімнадцять народних обранців. Раніше з цією законодавчою ініціативою до парламенту звернувся президент Володимир Зеленський.
Саме восьмого травня велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу. Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме восьмого травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок.
Нагадаємо, що тепер в Україні дев'ятого травня відзначають День Європи. Відповідний указ напередодні цього свята цьогоріч підписав президент.